Резніков – свята людина, а якщо ви хочете справедливості, то ви, скоріш за все, працюєте на Росію. Саме з таким настроєм сьогодні я почав ранок, бо побачив ось цей репортаж.
Кампанія зі звинувачення екс-міністра оборони України Олексія Резнікова, також уряду нашої держави у корупції, була російською таємною операцією. Так до ІПСО залучили майже тринадцять тисяч ботів у TikTok.
А ви взагалі знаєте, що таке ІПСО? Бо, ну, ми звикли, ми розуміємо, що там фейки, хтось щось розганяє, але давайте подивимося, що на це каже інтернет. ІПСО – це психологічна операція. Якось не розшифровує літери, тому, ну, ось це те, як ми розуміємо, дезінформація, пропаганда, перебільшення і так далі. І от нарешті інформаційна психологічна операція. Тобто С маленьке, бо П С психологічне. З якого дива вирішили одне слово скоротити до двох літер в абревіатурі? Ви таке колись бачили? От тут прикольний варіант. Спеціальна інформаційна психологічна операція. І це скорочується як СІПО. Ну, майже як сільпо, щоб не було схоже, для того літери переставили. Чого тут слова не переставили, бо інформаційно-психологічна спеціальна операція звучало б нормально. А, спецоперація має погані асоціації в українців. Ну так це ж російське ІПСО, можна було б так і залишити. Але саме головне не це, а те, що
До ІПСО залучили майже тринадцять тисяч ботів у TikTok. Про це свідчить результати розслідування лабораторії цифрових криміналістичних досліджень. Кампанія передбачала публікацію відео на щонайменше сімох мовах, у яких екс-міністра оборони звинувачували у придбанні розкішних особняків та автомобілів. І от цим зловмисники натякали, що Резніков та український уряд загалом отримували прибуток від війни.
Резніков свята людинка.
І от попри те, що на тлі корупційних скандалів у Міноборони Резніков пішов у відставку, а кілька високопосадовців відомства отримали підозри, причетність екс-міністра до оборудок не довели.
Чули, були розслідування, ніхто нічого не довів, він ні в чому не винен. Можете написати в коментарях вашу думку, винен він в корупції чи ні, тільки обережно. Ви ж, якщо що, одразу російськими іпсошниками станете, розумієте? Тепер в нас так, тільки щось погане, навіть про колишню людину влади, вже все, ай-яй-яй. Цікаво, якщо він був з цим всім не пов'язаний, чого його звільнили, це раз. А друге, чого ж він так виправдовував?
Дивіться, все, що публікує журналіст, якого називаєте журналістом Юрій Ніколов, як правило, не відповідає дійсності.
Дивіться, зараз розкаже, що журналісти все брешуть. Ну, це колишні записи.
Це людина, яка звичайний маніпулянт, я не боюсь цього слова.
Якщо ви спостерігаєте за його діяльністю, то з'ясується, що він бере певні факти, домішує, що йому прийшло в голову, публікує. Через якийсь період, коли йому люди насипають, що ти ж помиляєшся, він це прибирає, коригує і вибачається, але не дуже сильно.
Там же ж, відповідно, він розповідав, що куртки були зимовими.
Історія з куртками, яка там намальована, вона теж не відповідає дійсності. Мій профільний заступник міністра був на засіданні нашого профільного парламентського комітету зразу після публікації. Приніс, поклав на стіл всі документи, всі інвойси, накладні, перетин кордону, контракти, сплачені гроші. Депутати різних партій, опозиційних в тому числі, ретельно все вивчили, сказали, у нас питань нема.
Ну і, звісно, розповідав, що яйця по сімнадцять накупляли. Ну, я знаю, ви всі в курсі, що він там на кілограми перевів, але прикол навіть не в тому. Він зараз просто скаже, що нічого не було.
Так званих яйця по сімнадцять гривень.
Заявили, ну, так.
Такої купівлі Міністерство оборони ніколи не робило, ніколи не було,
Ну, там була ціна за кілограм, так, по сімнадцять гривень.
і навіть, і навіть за кілограм не було факту придбання такої послуги, як такої, в принципі, не було. Я ще раз вам це повторюю. І ви можете мене перевірити трошечки пізніше, коли завершиться судовий розгляд.
Отака кристально чесна людинка. Нічого в нього не було, ні в чому він не винен. І все це російське ІПСО. Якщо ми хочемо, щоб в нас в країні карали корупціонерів, то ми працюємо на Росію. Тепер так. Ну, ви знаєте, владою незадоволені, значить хочемо Майдан, значить теж все це на Росію працюємо. Відверто скажу, ну, я не те, щоб хочу Майдан. Чи мрію я про зміну влади? Дуже і дуже хотів би вибори. І знов, і знов повторю, Зеленський прийшов під час війни до влади. Тож особливо, якщо ми перейдемо на позиційну війну, нам конче необхідно змінити цю владу, на мою думку. Але насправді я вважаю, що все обурення людей має виливатися безпосередньо в вимоги. Тобто нам не треба звалювати владу ні в якому разі, це справді вигідно Росії. Але ми маємо вимагати позбутися Татарова, який був проти Майдана, бо, ну фактично, це ж ворог України, людина проти Майдана. Ми маємо позбутися Єрмака, бо я нагадаю, ось ці курточки, за які Резніков так сильно відбріхувався і якого підтримували опозиційні журналісти з Цензорнет, дівчинка з Палає, про що я розповідав в цьому ролику, і про що розказала нам Українська правда, пов'язавши все це з якимось там депутатом з партії Зеленського, насправді має зв'язок через одні руки з Єрмаком. І от саме його відповідальність, як Резнікова, на мою думку, існує в кожному корупційному скандалі. Я би дуже хотів і розслідування, і суда, і щонайменше відсторонення всіх цих людей від влади. І всі мітинги, що йдуть по Україні про гроші на Зе Ес У, а не на бруківку, В першу чергу стосуються саме Єрмака та й багатьох людей з Офісу президента. І наша вимога як суспільства аж ніяк не має зніматись. Ми хочемо жити без корупції, ми хочемо жити без Єрмака. А Зеленський нехай залишається. Нехай врешті-решт створить єдиний уряд, припинить всі політичні сварки і працює на Україну. Ні в якому разі давайте не міняти Зеленського, аби не працювати на Росію.